Продовжується шоу «Хто зверху» і на черзі шостий раунд «Правда чи брехня». У нас посередині сцени вже з'явився цей подіум. По одному учаснику з кожної команди виходите, стаєте на нього рівнесенько і розказуєте супернику свою історію. Правдиву або вигаданий факт. А суперник стоїть, кліпає, не задає лишніх запитань і каже вам, правда це чи брехня. Тут на цій табличці, яку ми нікому не показуємо, є слово, яке підтвердить, правда чи брехня. За правильний вгаданий факт учасник приносить своїй команді 1 бал. Я виходжу і хочу викликати на цей прекрасний подіум того, який співає про тих гусей, про тих вишней і про тих людей.
Лесь, та народжуй вже.
Уже йду.
Антон Вельбой.
Ой.
Ну що, Антон, розпочни цей фестиваль своєю брехнею або ж правдою.
Леся, чи правда, що в 17 років я придумав гімн свого села?
Так. Так. Ти під гітарку сів десь там у клубі і наспівав, і всі підхопили.
Давно було.
Можливо, навіть з цього факту почалась твоя кар'єра. Правда.
Па-па-па-пау. Хорош, хорош.
Ну нічого я ніякого гімна я не писав для рідного села. У мене і так в селі чудовий...
Який гімн?
Кажуть, Грунь – це гумору столиця, бо живуть веселі люди в ній. І дзвінка Остапова криниця прикрашає край наш чарівний. Тож посміхніться, любі друзі, і так далі.
Красавчик!
Добре, слухай мою історію.
Да.
Я об'їздила дуже багато країн, і одного разу в Намібії мені потрібно було зробити педикюр, і, на жаль, там мені робили педикюр болгаркою.
Угу. Я думаю, це брехня.
Пішла я зробити педикюр, а там страшне. Прийшло дві жінки, одна взяла мою ліву ногу, одна взяла праву, отак зігнула і мокнула у відро з ацетоном. Потім витягнули ті мої дві ноги, у мене сльози, я не могла дихати, я дивилась, думала, все, це останній день. Потім мені наклали, вмокнули туди ще такі куски вати, наклали такий компрес і фольгою почали мотати мені ноги аж до колін. Так вони знімали той гель-лак.
Угу.
Але не болгаркою.
2 бали у нас. Тоха! Сава!
Просто з двома балами прийшов.
Впорався на 100%.
Ну що ж.
Кращий.
І добре, що не болгаркою, Лесь.
Потужно.
Я зі своєї команди відряджаю на цей подіум прекрасну молоду співачку Роксолану.
Давай, Зроби все.
А ти кого?
А я хочу, щоб пішов Влад.
Обмани всіх.
Окей.
Давай.
Молодий пародіст.
Давай. Молодий, харизматичний, сильний, кмітливий. З гарним почуттям гумору, Лесь.
Хто почне?
Хто? Давай ти.
Скажи, чи правда, що я перший випускник факультету TikTok?
Ха-ха.
Ой. Ми, до речі, нещодавно були в цьому чарівному вузі.
Всі там були.
І ви знаєте, нам хтось так краєм вуха сказав, що почув, що факультету Тіктоку не існує.
Молодець.
Тому я думаю, що це брехня.
Факультет Тіктоку був. Тому я хочу з радістю тобі сповістити.
Такий вже актер.
Просто факультет Тіктоку проіснував 2 години 43 хвилини.
Але ти не був випускником.
Я не був, але факультет був. Давай.
Чи правда, що мене мама назвала на честь серіалу?
Тобі скільки? 18-19 плюс-мінус, так? А, чи був тоді той серіал взагалі? Леся, <laughs> був чи ні, скажи. Я думаю, ні, неправда.
Ну, моя мама не любила дивитися серіали, але все ж таки один вона любила.
Угу.
І це був Роксолана.
Роксолано, так а який серіал? Що за серіал?
Роксолана!
А, о, як неочікувано.
Що це таке, блін?
Та Влад, ти красава.
До побачення.
Ти красава, я тобі кажу.
Я відряджаю від своєї команди переможниці сьогоднішнього шоу «Хто зверху» Мішель Андраде.
Давай, ти красавчик.
Піди туди вже, давай.
Мішель Андраде вже є.
Зроби все, що ти можеш.
Мішель, Рома, я прошу тебе.
готовий.
Давай, Ром.
Опа!
Ого, ого, Мішель, вау. Ти що, моделлю була так виходиш?
І Роман Міщряде.
Міще рядом. Стане зараз.
Давай, Ром, ми віримо в тебе.
Почнеш, як ти хочеш?
Звичайно, так.
Давай.
Чи правда, що під час зйомок «Орел і Решка» я каталася на слоні і зламала руку?
Я вважаю, що це брехня.
Ах, мені шкода. Справді, я зламала ліву руку.
Серйозно?
Так. Під час зйомок «Орел і Решка», але не на слоні, а на самокаті.
На коні.
А чи правда, що за одним відео, в якому я знімався для шоу в YouTube, діти писали контрольну роботу в школі?
Я не дуже багато про тебе знаю,
Я Роман.
Рома.
Писали Роман.
Але мені здається, що це правда.
1000 гривень і я не відкриваю. Проект є канал «Точка збору».
Боже, який він кумедний.
Ми робимо благодійні виступи, збираємо гроші для ЗСУ. На цьому каналі є ще один проект «Розкажи історію». Це освітньо-гумористичний проект. Ми там разом з вчителем історії розповідаємо про наших визначних постатей України. І випуск про Тараса Григоровича Шевченка в школі в Рівному показували, а потім діти писали контрольну роботу. Це правда.
Дуже круто! Оплески для Роми. Це дуже круто.
Не зламай руку. А ти ж не слон і не самокат.
Дякую.
Успокойся.
Молодець.
Дякую.
Зараз я запрошую ту, яку важко надурити і неможливо не полюбити, і не ржати з її тіктоків. Даша Кубік.
Вау! Прикольно придумав.
Стій, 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 стій. Ні, йди, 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 йди. А тепер йди, йди, бери мене за руку.
Я в шоці, Бодя.
Да, і тепер так підіймаєшся, ножку раз, два, три.
А я в якому шоці?
Стоп, стоп, стоп. Ні, ти вже далеко підійшла.
Я просто зачарована.
От, от. Зачарована весна.
Десна.
Да, теж читав. Кажи.
Окей. Чи правда, що в новорічну ніч через мене розійшлась пара?
Розійшлася, бо ти між ними просто пройшла, вони розійшлися і потім зійшлися, правильно?
А я бачу, ти приколістший.
А я такий смішний, да. Я вважаю, що це брехня. Я думаю, що люди просто не можуть розійтися через тебе.
Але... Може. Ось.
Да, а що це було?
Є!
Що ж це було таке?
Влад, не пам'ятаєш? <laughs> Я розповідаю. Роки 3 або 4 тому я зі своїми подругами, коли ми зустрічали Новий рік, ми вирішили, що буде дуже весело і класно о 12-й ночі рівно набрати рандомний номер.
Так. І когось розлучити.
Да? Ні, і привітати з Новим роком.
Це так нормально.
Моїм обранцем <laughs> був якийсь Михайло з Житомира. Я кажу, з Новим роком вас вітаю! Залишайся на ти, таким же класним. Давай, цілую, обіймаю тебе. Він, ну, дякую, тебе теж з Новим роком. Кажу, я просто телефоную, все, пока. 1 січня мені телефонує якийсь номер. Я така, наприклад, алло. І тоді він мені каже, пам'ятаєш мене? Я Міша з Житомира. Ти знаєш, що ти наробила? І за тебе мене кинула дівчина. Тому що мені в новорічну ніч хтось телефонує, якась дівчина, і кричить: ти такий класний, цілую, обіймаю тебе. Ось така історія.
Дуже круто. Ну, а тепер давай послухаємо мою історію.
Чи правда, що я був колись настільки великим фанатом Тіни Кароль, що зустрічався з дівчиною, яка була на неї схожа?
А ще зараз, зараз, зараз. Так важко. Але я думаю, що це неправда.
Ні, це не неправда. Це брехня!
Ну, я так і мала на...
Ну та.
А вона сказала брехня.
Але, оп, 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 оп.
Дівчата!
От ручку тепер мені даєш, ідеш так обережненько. Молодець. Я тебе зараз прямо до місця твого приведу.
Передавай мені її, передавай, передавай.
Отак от я такий вічливий. Сюди, сюди.
Залиш, залиш, залиш її.
Все. А що, чого ти починаєш?
Бо це наша дівчинка.
Була ваша, стане наша. Насправді, факт брехливий, але у мене була дівчина, з якою я зустрічався більше року, яка реально дуже схожа зовнішньо на Тіну Кароль.
Пане суддя.
Дівчата, хлопці, все дуже просто. Перемагають дівчата з рахунком 3-2.
Молодець, молодець!
Нормально. Ну, дивіться, схема та ж сама. Програємо і потім в кінці наздоганяємо. Мужики! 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 Це що таке? Це в спортзалі? Це ти мене покликала так? А, так, зараз буде таке питання, я тобі виберу, що ти впадеш. Скільки відсотків чоловіків у розмовах із друзями перебільшують свій сексуальний досвід? Лесь, я ж тобі казав, ти впадеш від мого питання.
Лесь, акторка! Акторка класна!
Це типу, коли ти в 13 років кажеш, підходиш до своїх братанів, типу, пацани, що, скільки у вас же було? І він каже, а я от у мене та, та, та.
Я згадую.
А, це типу, коли вони збираються в бані, і він каже, та я її!
Так, так.
І так.
Да.
А в мене їх було і так, і
Я думаю,
Але хто це відповідає
стільки.
всі хочуть.
на це питання? Чоловіки, вони ж самі не будуть про себе відповідати, що я перебільшую.
То реально більшість чоловіків схильні до того, щоб перебільшувати, мені здається.
І не тільки про сексуальний досвід.
Ну, типу,
30? 35.
Ну, типу, менше половини точно. А якщо
Так.
так.
А якщо
менше
Ну що, дівчата?
21?
23, давай 33 давай.
33 давай.
Давай, добре.
Давайте без перебільшень.
Давайте.
Ми чекаємо вашу невірну відповідь.
Ми порадилися, і Даша Кубік вирішила 33%.
Я розбираюсь в цьому.
33. Тобто третина рівно, так? Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь.
Трошки лячно.
Та не бійся.
Будь ласка, будь ласка, будь
Офігеть. Офігеть.
<laughs> Але ж, але ж, але ж, але ж.
Взагалі кайфарики! Кайфарики!
Я казала 30, ти 33, ми молодці.
33! Нормально!
Я вас вітаю від чистого серця. От вітаю щиро вас, щиро вітаю.
Пане суддя, а правда чи брехня, що ми нібито перемагаємо в цьому конкурсі? Якась копійка капне нам.
Правда! Чистісінька правда, Лесюню. Дівчата вириваються вперед.
У мене інші дані.
8 тисяч гривень дівчат, 7 чоловіків.
Абсолютно інші.
8-7. Нічого!
А я нагадаю, що так і було задумано.
Танцюємо гарно, бо перемагаємо.
Пам'ятайте про нашу стратегію, так? Все йде за планом. Все йде за планом.
Так, всі разом красиво робимо. І...